Друзі, вітаю вас на Першому міському. Я Руслан Дроздов і інтерв'ю дня. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, що дає нам можливість працювати. Дякую вам, хлопці, дівчата. Тримайтеся, ми поруч з вами. Прямо зараз в нашому ефірі відразу три гості. Це Рєбєкка Ростиславовна Богомільська, кінолог-інструктор, Андрій Сиропятов, провідник службового собаки, і собака Лео, Кінг Чарльз Спанієль, причому кавалер Кінг Чарльз Спанієль. Вітаю вас, друзі!
Вітаємо вас.
Вітаю, Лео. Дякую, що він сьогодні прийшов до нас. Такий веселий, такий радісний і такий особливий гість, бо це не просто собака, це пошукова собака, який працює на пошуках, який працює разом з Де Ес Ен Ес. При цьому це такий собака, який повинен був лежати на дивані, відпочивати, дарувати якісь там, я не знаю, радощі, забігати за м'ячиком. Я розумію, що собака трошечки від цього інтерв'ю може, ну, все ж таки сказати: давайте якось без мене, тож ми продовжимо зараз спілкування обов'язково з інструктором і з кінологом, а з собакою за ефіром поспілкуємося. І я хочу з нашими гостями сьогодні порозмовляти саме про те, як з пересічної собачки, з домашнього улюбленця можна зробити собаку, яка буде допомагати людям. І чи можливо це зробити з будь-якої собаки, з маленького той-тер'єрчика, чи з величезного якогось там дога. І взагалі, навіщо все це робити і так далі. А, тож, скажіть мені, будь ласка, шановні, я навіть не знаю, до кого звертати. Давайте з, з Ребекки почнемо. Чи, звісно, з будь-якої собаки можна зробити пошукову собаку, чи ні?
Е, Вітаю вас. Е, Я відповім на це питання, але <laughs> я трішечки перейду на російську мову.
Будь ласка, будь ласка.
А, э, Нет, конечно, мы, не каждая собака может работать э, в таких ус- сложных условиях.
Угу.
Во-первых, э, для этого собаке нужно овладеть очень многими навыками. Э, Она должна быть очень стрессово устойчива.
Угу.
Вот. э, То есть э, мы выделяем ос- основу, это все-таки охотничьи и служебно, служебной породы. Хотя у нас в группе, ну, разные собаки, потому что э, ну, на сегодняшний день, то есть э, даже в принципе любая собака может обладать хорошим нюхом, э, хорошим навыком подготовки, если с ней занимались э, со щенка.
Так. Угу.
Да? Э, Ну, как бы мы готовим, но опять же, то есть э, только после определенного, скажем так, э, обучения я могу сказать, то есть может эта собака работать на таких условиях или нет. Но собака... д-
Тобто треба потренувати, щоб подивитися після цього, чи може собака стати пошуковою.
Так, м, так, так.
Ого.
Э, Ну, очень, очень много чего должна собака знать. Во-первых, она должна э, спокойно относиться к разным раздражителям.
Так.
Это люди, это, ну, то есть э, э, ды- задымленность, это шум разный, то есть у нее должен быть очень высокий уровень социализации, то есть отношение к людям, к животным, ну вообще к, к среде.
Угу.
У нее должна быть очень высокий уровень послушания.
Угу.
То есть собачка должна, в принципе, идеально иметь и- идеальное послушание, слушать своего проводника с, ну, практически с первого раза, и довольно-таки сильное послушание должно быть.
А чи є якась ідеальна порода для пошукової собаки? Чи взагалі-то будь-яка порода може серед породи знайти таку собачку?
М, Нет, ну идеально это все-таки, как бы еще раз говорю, это у нас охотники, да, все, что связано в принципе как бы с острым чутьем, да, и также это служебные бельгийские, бельгийские овчарки, немецкие овчарки, то есть все, что связано со службой, то есть тех, у кого от природы дан сильный нюх, ну то есть
Угу. Угу. Угу.
Генетично.
генетически, да, да,
Генетично є
Генетично,
так.
собаки, які, да.
так, є, в яких це, ну, по-перше, спеціально розводять таких собак, да, тільки їх навчають, і потім далі це вже передається генами до інших, ну, їх, їх, їхнього потомства.
Да, да. Скажіть мені, будь ласка, от складнощі в тренуванні? Бо ми розуміємо, що ну, просте тренування, і щоб собака знала якісь там команди, ну воно складне дійсно, щоб навчити поруч йти, там, мовчати, захищати і так далі. Якийсь такий ну, дуже апорт той же самий, да, ну не складно навчити собаку. А тут пошук людини, пошук таких моментів. Наскільки складно навчати таку собаку? Це якісь вправи, це кожного дня треба тренувати по десять годин на день, чи як?
Ну, это действительно о- очень сложно, потому что в любом случае, то есть эм, серьезные тренировки у наших собак минимум три раза в неделю. То есть это мы выезжаем на определенные локации, опять же, на эти локации, то есть э, нас- нам назначают, то есть мы работаем на определенных территориях, на которые мы имеем допуск.
Угу. Да.
Это, ра- во-первых. Во-вторых, то есть собака для того, чтобы хорошо работала, она должна и дома тренироваться каждый день. Ну, то есть так.
Навіть так. Прокинувся вдома і тренуємося.
Да, у нас это так. Ну, то есть так, так.
Це відповідальність ще й власника собаки. Да.
Ну, если мы хотим подготовить хорошую собаку, пот- ну, действительно, мы работаем каждый день. То есть мы выезжаем на тренировки минимум три раза в неделю, то есть, но параллельно все власники собак працюють дома.
Угу. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, а як змінюється а, характер собаки в залежності від того, от вона тренується, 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 якою вона стає?
Ну, по-перше, це собака стає, з якою є комфортно.
Угу.
По-перше, в звичайному житті е, собака отримує певне виховання, яке дозволяє з нею комфортно відчувати себе не тільки вдома, але й на вулиці, серед багатої кількості людей, ну, як в нашому випадку на місцях техногенних катастроф.
Так. Угу.
Ось, тому, коли ми е, тренуємо своїх собак, е, Всі тренування е, проходять як для собаки як гра.
Так.
Тобто, е, такий момент, ну, люди можуть е, бачити, коли собаку заохочують піти на вулицю погуляти. Ну, наприклад, береш повідок, повід, повідець, шлею, собака починає радіти, е, відчувати певний драйв, лаяти, стрибати і так далі.
Да, да. Угу.
Е, тому е, ми в своїх тренуваннях е, заохочуємо собаку робити те, що нам потрібно, тобто шукати людей.
Угу.
І м, через певні підкріплення е, обучаємо собаку тому, щоб вона робила те, що нам потрібно, саме, шукала людей, і вона від цього отримувала задоволення. Тобто це був її сенс.
Да. Собака шукає людей за допомогою чого? За допомогою своїх відчуттів вона чує, вона нюхає повітря, вона розуміє, що там є людина. А навіщо інколи роблять тишу на таких місцях прильотів? От ми знаємо, що ДСНСівці, коли працюють, вони кричать або в гучномовець, або просто кажуть «секунда тиші». От саме цей момент випускають собаку і людину, яка поводир, і вона ходить по цих місцях, і вона відчуває маленькі, що там рухається, чи є там людина, чи подає вона сигнали і так далі.
Э, э, Есть такие моменты, когда даже прозванивают мобильные телефоны.
Угу.
То есть вот, э, вот эта вот минута тишины, то есть идет прозвон мобильных телефонов. Либо э, если кто-то кому-то где-то показался хоть какой-то, хоть малейший шум, то есть замирает все, и максимально стараются прислушаться все.
Угу.
И собаки, и люди, все. То есть максимально ищется источник звука, если есть таковой.
А як собака подає сигнал, що вона щось знайшла? Вона копати починає, чи гавкати, що як навчиш, так вона і буде робити це?
М, Так, а, так, э, но мы ставим облай. То есть, но есть такие моменты, когда собака начинает в первую очередь, да, она может начать копать.
Угу. Угу.
Вот у нас э, было второго числа, собака начала копать, а потом дала облай.
Угу.
Да? То есть вот одни собаки четко начинают облай, они находят источник запаха основной и начинают лаять, либо начинают максимально пытаться пролезть.
Да.
То есть чаще всего они начинают с того, что они пытаются даже туда как-то пролезть. И если они уже не могут, то они подают облай, чтобы уже человек помог, ну, то есть указывают непосредственное место.
Ну, тобто елемент тренування, що собака, коли вона знайшла те, що потрібно, вона подає сигнал.
Да.
Тому що ми в тому числі тренуємося таким чином, щоб ми могли собаку запускати самостійно. Ну, тому що в реальних умовах не завжди е, людина може потрапити на, в ті місця, де можуть знаходитись люди, але е, а собака зможе.
Да.
І тому, щоб розуміти, є там хтось чи ні, ми навчаємо собаку, щоб вона на відстані від нас, не бачучи нас, могла подати нам сигнал, що там дійсно щось є, хтось є, і тоді на, в ті місця спрямовуються сили по допомозі.
Ну, наскільки, знов-таки, я розумію, є власник собаки, який не обов'язково повинен бути, працювати на цих прильотах. Є інструктор, який працює саме з цією собакою, але ж при цьому і людина-власник повинен теж тренуватися. Він повинен знати ці нестандартні ситуації, він повинен знати, що працювати кожного дня, як тренувати собаку, як її виводити з цієї ситуації, до, готувати до цієї ситуації і так далі. Тобто і власник теж тренується.
М, Да, а, то есть я на наших э, тренировках стараюсь максимально создать ситуацию э, сложную, ну, то есть по уровню сложности не только для собак, но и для проводников.
Угу. Так.
Э, Потом я наблюдаю, и по результатам, скажем так, тренировок я понимаю, э, что кто может, на что способна собака, на что способен владелец.
Угу. Так.
Большинство наших собак могут работать с ла- с разными владельцами. И когда мы приезжаем уже непосредственно на, скажем так, э, вызов, э, тут я уже э, решаю, кто куда пойдет.
Угу.
Потому что в зависимости от э, ситуации, от локации, куда нас направляют, я понимаю, сможет справиться владелец с этой ситуацией или не сможет.
Угу.
Если у него сильная собака, я знаю, что она справится в этой ситуации, то есть, ну, как, например, Лео, Лео, ну вот я его беру, начинаю с ним идти туда, туда, куда надо.
Так, да, да.
Но владельца я оставляю как бы на месте. Потому что, ну, то есть есть какие-то моменты, с которыми владелец еще не успел, допустим, проработать, справиться. Ну, то есть э, я знаю, что как бы здесь я буду рисковать жизнью с собакой.
Ну, звісно.
То есть, ну, как бы есть такие моменты, при которых... То есть я наблюдаю за каждым владельцем и за каждой собакой. И вот тут вот я уже как бы по, ну, моделирую ситуацию непосредственно, когда мы приезжаем на выезд. Кто куда пойдет.
А наскільки собаки втомлюються від такої роботи? Бо, ну, бачучи, як втомлюються ДСНСівці, рятів- рятувальники, ти розумієш, що, ну, це людина, вона відчуває дуже багато психологічний тиск. А це собака все ж таки для неї, це, як ви кажете, гра якась, вона більш активна. Але ж від цього вони теж втомлюються.
Ну, дивіться. Дійсно, е, робота на таких, е, в таких ситуаціях, то вона для собаки дуже стресова, дуже, дуже важка.
Ну так. Угу.
<clears throat> Якщо ми візьмемо, наприклад, м, тренування, да, то е, нормально, повноцінно собака може працювати довго. Довго це для собаки це е, на протязі двадцяти-тридцяти хвилин.
Угу.
Вона може е, дійсно показувати результат з пошуку, е, і далі е, їй треба трошки відпочити.
Угу.
А, але м, місця техногенних катастроф, вони трошки відрізняються від тренувань, і навіть е, собаки, які м, з самою твердою, скажімо так, да, психікою, да, натренованою, а, зовнішні фактори дуже сильно на них впливають.
Угу.
Тобто кількість людей, техніка, м, взагалі ситуація.
От, і тому е, такі собаки, навіть не треновані, е, можуть ефективно робити десь хвилин десять-п'ятнадцять.
Всього-то.
Так, після цього їм потрібно відпочивати. Тому важливо, щоб на таких місцях а, перебувало як можна більше, якомога більше собак, які би могли ротуватися і підмінювати одне одного.
Угу.
Ну, тому що це, ну, це впливає. Так і є.
От ситуація, ну, знов-таки, дивлячись на хлопців, які і дівчат, які працюють на прильотах, на таких місцях, де є жертви, де є просто руйнація, і ніхто не знає, чи є там жертви чи ні. Ми розуміємо, що психологічно їм дуже тяжко. І потім психологи працюють з ними. Чи працюють психологи, чи тренери, чи інструктори з собаками після того, як вона попрацювала на цій території? Або собака відпочила і все нормально?
М, Ну, мы стараемся сразу после э, таких сложных ситуаций провести э, тренировку для того, чтобы собака получила все-таки свой драйв, она нашла своего человека, потому что для собаки самое основное, да, самая большая радость – это найти человека.
Угу. Так.
То есть э, вообще вся мотивация для собаки – это действительно это огромная радость найти человека. То есть она получает огромное количество эмоций по этому поводу, поэтому как бы сразу после таких ситуаций мы едем на тренировку. Ну, собака відпочила, и на следующий день мы едем на тренировку, чтобы собака получила этот драйв, что она нашла, она успешна, у нее все хорошо.
Угу. Навіть якщо вона не знайшла на самому місці прильоту.
Так, так, обязательно вот на следующий день мы собрали всех собак, и мы поехали на тренировку.
Ну, от у нас так було другого березня.
Притом это была такая очень радостная тренировка, чтобы собаки справились с задачей, они получили, скажем так, большой драйв и счастливые, успешные поехали домой.
Угу.
То есть для них это как бы снятие стресса. Ну, плюс как бы на самих, э, вот непосредственно в промежутках, когда отдыхают собаки между заходами, мы, в принципе, стараемся им поднимать драйв, делать какие-то там с ними дрессировочные легкие элементы, чтобы они чувствовали себя комфортно.
Угу. А ось те, що інструктори пригощають собаку чимось. Мішечок з якимись там цукерками, не знаю, чимось таким, смаколиками якимось для собаки. Це обов'язково.
М, э, Ну, э, с- скажем,
Це бажано чи обов'язково?
Це певний, це певний елемент підкріплення у дресируванні собак.
це,
Ага.
Ну, тобто, не можна сказати, що це є основне.
це
Це один з, один з.
Але б непогано було б. <laughs> Да.
Тому що, ви розумієте, ну, дуже багато різних сьогодні кінологів, різних шкіл, різних підходів і так далі.
Да. Да.
І багато хто показує різні результати, як позитивні, так і дуже позитивні.
Угу.
Ось. Тому у кожного є свої моменти.
Але собака був би не проти, якби його ще й трошечки підгодували.
Ну, ви ж розумієте, це основне – поїсти.
ні, у нас собачки либо м'ячик, ну, то есть либо якась іграшка, либо е, якийсь смаколик.
Да, да. Да. Угу.
І, і, і те, і те для неї одна, Однаковою.
З якого віку треба починати дресирувати собаку? От якщо, наприклад, людина каже, все, я хочу, в мене є мрія, я хочу допомагати ДСНСникам. Зараз багато дітей, які дивляться на те, що відбувається, кажуть, я, я б хотів би мати такий собаку, пес-патрон, от там це приклад такий величезний для всіх дітей. Я хочу взяти собі таку собачку, а, хочу його натренувати, працювати з ДСНСниками, але не знаю, з якого віку. А, чи треба працювати з першого дня, бо там малеча тільки очі відкрила, чи ні?
Ну, дивіться, яка ситуація. З точки зору, якщо ми хочемо отримати пошукову собаку, дійсно, да, то е, ну, просто так це не можна зробити.
Да. Угу.
Ну, тому що людина е, має розумітися на психології собаки, на, фі, фі, на фізиці, грубо говоря, фізичних моментах.
Тобто в домашніх умовах, будь ласка, не тренуйте собаку, не, не знущайтеся над нею.
Ні, ні, ні. Ну, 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 тобто як? Ну, то можна, але який результат буде, розумієте?
Да, саме так, да.
Нам, ми ж кажемо про результат.
Да.
Тому дуже є момент, багато аспектів, які має знати людина для того, щоб навчати цю собаку. А, тому, а, другий момент, собака має проходити соціалізацію а, серйозну вже з дитинства, з цуценя. А вона має мати а, дуже жорсткий а, курс базових навичок, тобто базових команд, повинна розуміти.
Да.
А, далі, інший момент. А, собака має тренуватися в певних умовах, тому що ну, це має бути е, такі об'єкти, як недобудови, може якесь підприємство зачинене, куди проста людина не має доступу.
Да.
Третій момент, з вами має працювати е, якнайменше професіональні або, ну, скажімо так, е, серйозні статисти. Це люди, які безпосередньо задіяні, задіяні в пошуку, тобто в тренуванні.
Собака його шукає.
Собака його шукає.
Да, да, да.
Тобто ця людина має розуміти, як вона має себе вести е, при цих моментах, як вона має підкріплювати результат собаки, підтримувати певний драйв, е, запускати ці емоції у собаки, тобто щоб собака е, отримувала задоволення, то, що вона робить, і давала цей результат.
Саме так.
Тому, якщо е, ви хочете навчити свою собаку пошуку, то рекомендую звертатися до, до кваліфікованих спеціалістів, яких в нас є.
Тобто, якщо я в інтернеті знайшов відео про пошукову собаку і кажу, зараз, Бобік, я з тебе зроблю пошукового песа патрона, готуйся. Mm-hmm. Да, ну, не дивуйтеся, якщо ваш собака заб'ється кудись під стіл або ще й зробить вам щось приємненьке таке. Бо я розумію, що дійсно, якщо ставитися до своєї, до свого собаки як до члена сім'ї, то дуже багато людей кажуть, ну я не можу віддати на таку роботу, бо це дуже тяжко. Або навпаки, я, я хотів би, я зараз все зроблю, я все вмію. Треба розуміти, що є професіонали, які знають всі ці методики, як з простого собаки зробити пошукову собаку. Ну і взагалі, чи, чи можна це зробити? Бо дійсно ви можете подивитися на цю собаку, попрацювати з нею і сказати, на жаль.
Чи буває таке, що ви відмовляєте людям, які приходять з натхненням, з бажанням, приводять свою собаку, кажуть, ось воно, зробіть з неї пошукову собаку, і ви кажете, пробачте, я не можу.
Э, Ну, и- и есть э, такие моменты, то есть, как бы я говорю, что с собачкой мы можем работать, ну так, для удовольствия.
Да.
Тільки для удовольствия. Ну, потому что эта собачка, ну, ну не может.
Да.
Она не справляется со стрессом, она э, плохо ищет, ей это неинтересно особо. Ну, то есть, как бы, но самое главное, это все-таки уровень стресса.
Угу.
То есть, ну, она для этого не создана. То есть мы смотрим, мы тренируемся, и по определенному результату я понимаю, ну, не, не ее это. Просто как бы, да.
А можна я ще додам?
Будь ласка, звісно.
Да, давай.
Я ще додам. А ще бувають моменти, коли собачка може і хоче.
<laughs> Власник,
Ага.
Ви розумієте, просто одного бажання, що я хочу, і от,
власник.
Замало.
от, будь ласка, візьми, зроби, е, так не, не виходить.
Да. Да. Ну, це і не собачка хоче, це власник хоче більше, да.
Тому що, тому що, тому що є певна, е, пе- певна ситуація. Е, Провідник собаки, він має побудувати з собакою певний зв'язок.
Да.
Для того, щоб собака розуміла, що ну, от вчора мене просто ластили і годували, а сьогодні, і, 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 а сьогодні мене там не просто це роб, не, не просто мене люблять, да, я маю щось ще робити.
Да.
І тому має бути певний зв'язок у людини з собакою. Тому що у нас були приклади неодноразово, коли собаку віддавали на тренування, Ребека готувала собаку, приїжджає власник, ну що, давай. Собака з нею робить, з ним ні.
Зв'язку немає.
Все, нема. Ну собака з нею, вона знає, що вона задоволення отримує від роботи.
Ну да.
Вона знає, що хоче.
Собака для нього це іграшка якась, да.
А для нього, ну, ну просто це улюблений, улюблена собака, яку ми любимо, просто годуємо, холимо, там, вона на диванчику лежить, все добре. Але ось цей момент, це, ну, інколи все ще це і залежить від власника собаки також.
Тобто і власнику треба тренуватися.
Обов'язково.
Обов'язково.
Я дуже сподіваюся, що людей, які а, хочуть працювати от саме в такому напрямку, буде більше, бо, на жаль, ви розумієте, що війна триває, і а, таких допоможних а, моментів, як а, помічники, як собаки, як а, люди, які знають, їх, на жаль, ну, потрібно все більше і більше. Тож, якщо у вас є бажання, і у вас є маленька собака, який охотник, який може допомогти, треба пройти тренування. Якщо навіть не вийде з нього пошукової собаки, то з нього вийде просто інтелігентна собака, яка буде знати, що робити, як робити, і ви будете краще знати свого собаку.
Виховано.
Бо дуже часто дійсно ми бачимо, як люди е, там купляють собі собачку просто задля того, щоб дивитися на неї, яка вона класна, а де вона там, що вона там, як вона живе.
Так і є.
Люди не тренують їх, а треба займатися кожної хвилиночки, кожної секундочки.
Це так і є.
І без перерв. Наскільки я розумію, якщо ви взяли на себе відповідальність, що в тебе от така сама пошукова собака, то ти не можеш на один день розслабитися і сказати, ну, Сьогодні ми нічого не робимо, або сам іди і тренуйся. Ти повинен кожного дня з цією собакою займатися.
Ну, хоть немножко, хоть, хоть, хоть трішечки, хоть трошечки, да, приділити, приділити їй часу.
Хоч трошечки, да.
Так.
Ну,
Обов'язково, бо це все ж таки така велика робота.
ну це десять хвилин зранку, п'ятнадцять хвилин ввечері.
Краще тридцять хвилин.
Ну, якщо є бажання.
Ну,
Ну, тут же ж така ситуація, все залежить індивідуально. Але, але якщо підтримувати якісь моменти після певних там курсів, тренінгів, да, з собакою, їх просто треба підтримувати і все.
Я хочу подякувати вам за те, що прийшли до нас. На жаль, Лео вже відпочиває, пішов на пошук чогось веселого в нашій студії. Тож хочу подякувати Богомільська Рєбєкка, кінолог-інструктор, і Андрій Сиропятов, провідник службового собаки. Сьогодні з нами в нашій студії. Дякую вам і дякую за те, що ви робите. Не зупиняйтеся, будь ласка. Ну і не зупиняйтеся ви, наші глядачі. Дякую вам.
дякую. До побачення.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.
Ну і з вами ми обов'язково побачимось. Залишайтеся з Першим міським, пам'ятайте, все сто відсотків буде Україна.